Жити в ув'язненні складно, але ще складніше звикнути до реального світу. Усім привіт! Ви на каналі Територія Кіно. Не забувайте підтримувати канал лайком та підпискою. А ми починаємо. В Акроні, штат Огайо, двадцятичотирьохрічна Джой Ньюсом та її п'ятирічний син Джек живуть в убогій невеличкій споруді. Саме сьогодні в хлопчика день народження. Прокинувшись, Джек вітається з вазоном, килимом, телевізором, саморобною іграшкою змієм та іншими речами. Після цього мама з сином вмиваються, прибирають в кімнаті та роблять зарядку. Джой пропонує Джеку спекти справжній святковий торт, і хлопчик із радістю погоджується. Він завзято допомагає змішувати інгредієнти, а потім вимити увесь брудний посуд. Джой пише на торті цифру п'ять та ставить його перед Джеком. Хлопчик питає, де свічки, адже без них це просто десерт, а не святковий торт. Жінка із сумом відповідає, що, на жаль, свічок в них немає, але й без цього торт не менш святковий. Джек починає кричати. Він каже, що це не справжній день народження, і замість джинсів на недільний подарунок в чарівника на ім'я Старий Нік треба було просити свічки. Після цього говорить, що не буде навіть куштувати цей торт. Джой заспокоює сина та просить не вередувати. Вона нагадує, що просити вони можуть лише найнеобхідніше. Тоді Джек зі сльозами на очах просить замовити свічки хоча б на його наступний день народження. Ввечері Джой розповідає сину казку, співає колискову та вкладає його спати у стару шафу. Вночі Джек чує, як відчиняються двері, до кімнати хтось заходить. Лунає чоловічий голос, а потім чути незрозумілі тихі звуки. Коли стає тихо, Джой переносить Джека у своє ліжко. Виявляється, мама з сином живуть в так званій кімнаті і вже багато років є заручниками чоловіка, якого називають Старий Нік. Сім років тому цей божевільний викрав та заточив Джой в ізольованій кімнаті. Вже сім років жінка не бачила навколишній світ. Вже сім років старий Нік регулярно її гвалтує, поки Джек спить у шафі. І саме він є біологічним батьком хлопчика. Джек народився вже в кімнаті і за свої п'ять років ні разу її не покидав. Джой всіма силами намагається зберігати оптимізм щодо свого сина та забезпечувати йому щасливе життя, хоча сама страждає від недоїдання та депресії. Вона дозволяє Джеку вірити, що тільки кімната і її вміст реальні, а решта світу існує лише на телебаченні. Єдине вікно на стелі, що знаходиться дуже високо. Хлопчик думає, що за межами кімнати існує лише космос, що павуки реальні, а білки чи собаки ні, що вони з мамою реальні, а решта людей лише малюнки на телевізорі, що старий Нік наполовину справжній, а наполовину чаклун, який щонеділі приносить речі, які вони з мамою просять.
Джой із Джеком ділять ліжко, туалет, ванну, телевізор та просту кухню, постійно перебуваючи разом на декількох квадратних метрах. Хлопчик росте тихим та слухняним і повністю вірить у легенду, придуману Джой. Єдине, про що Джек мріє, що одного дня в їх кімнату прибіжить пес, справжній, такий, як в телевізорі. Він назве його Щасливчик, і пес стане справжнім другом. Наступного дня, прокинувшись, Джек бачить на столі іграшкову машинку. Старий Нік приніс йому подарунок. Щаслива дитина, що до того не отримувала подарунки, не випускає іграшку з рук. Ввечері Нік знову приходить до кімнати. Джек потай спостерігає за розмовою дорослих. Цього разу чоловік приніс не все, що просила Джой, і вона питає, чому немає частини продуктів та вітамінів. Нік злиться та зізнається, що його вже півроку як звільнили з роботи, а він має не лише приносити продукти та речі, які вони просять, а й платити за їх світло та воду. Коли жінка намагається дізнатися, що Нік буде робити далі і чи шукає він нову роботу, той скаженіє і говорить, що вона і так має бути вдячна за все те, що він дає їй та малому. Раптом Нік помічає, що Джек не спить і намагається виманити його із шафи. Але Джой не дає цього зробити і ледве вмовляє чоловіка піти з нею у ліжко. Тієї ночі Джека переповнює цікавість, і він виходить із шафи, поки старий Нік спить у ліжку з Джой. Вона жахається, коли прокидається і бачить сина поруч із Ніком. Джой кидається на чоловіка та вимагає, щоб він забрав руки від Джека, але такий її вчинок не проходить без наслідків. У покарання за напад Нік урізає їм тепло та електрику. Сидячи в холодній кімнаті, Джой вирішує розповісти Джеку про зовнішній світ. Вона каже, що раніше розповідала інше, бо Джек був ще маленький, і вона думала, що він не зрозуміє. Але тепер Джеку п'ять, він став дорослим, отож готовим почути правду. Джой розповідає про те, що майже все, що син бачив по телевізору, існує. Раніше вона теж жила в справжньому будинку з мамою і татом. Але одного вечора, коли їй було сімнадцять, незнайомець, якого зараз вони називають Старим Ніком, бо справжнього його ім'я не знають, обдурив її та замкнув у гаражі. Цей гараж і є їх кімната. Джой говорить, що в реальності є будинки, дерева, собаки, коти, а також інші люди, такі як вони з Джеком. Проте хлопчик не вірить почутому. Він відмовляється слухати цю казку і каже, що мама її вигадала, адже реальні тільки вони, все інше не могло б поміститись у телевізор. Від емоцій, що наринули, Джек впадає в істерику, і Джой полишає спробу пояснити сину реальність. Наступного дня знову з'являється електрика, але в депресивному стані Джой навіть не встає із ліжка. Джек проводить весь день сам. Він робить собі сніданок, грається із саморобним змієм, склеєним із яєчної шкарлупи, та з цікавістю розглядає вікно на стелі. У роздумах хлопчик ламає на частини та викидає іграшку, подаровану старим Ніком.
Наступного дня Джой знаходить машинку в смітнику, але вирішує не питати про це сина. В цей час Джек дивиться телевізор. Раптом він починає питати про черепах, акул та крокодилів, про те, чи існують вони. Джой відповідає ствердно. Тоді хлопчик починає перемикати канали, і коли на екрані з'являються фільми, він каже матері, що це справжнє, а коли мультики, що це намальоване, і герої живуть лише в телевізорі. У Джой з'являється надія. Вона розуміє, що син починає їй вірити, крім того, справді усвідомлює все те, що вона розповіла. Джек починає злитись на старого Ніка за те, що він замкнув їх і позбавляє можливості бачити реальний світ. Хлопчик каже, що як тільки старий Нік прийде, він вдарить його так сильно, як зможе, або взагалі вб'є. Джой радіє такому настрою сина, але розповідає, що колись намагалась оглушити Ніка, їй це не вдалось, і після цього він лише озлобився. А вбити його під час сну не варіант, адже тільки він знає пароль від дверей. Проте жінка пропонує сину інший план. Джой розігріває обличчя Джека гарячими ганчірками, а потім обмазує його волосся слиною. Все для того, аби здалось, що хлопчик дуже хворий. Вона пояснює, що скаже старому Ніку, що Джек сильно захворів, коли було вимкнене опалення, ніякі ліки вже не допомагають, тому малого терміново треба відвести в лікарню. Коли Джек потрапить туди, йому потрібно буде віддати лікарям записку від Джой з проханням про допомогу. Джек плаче та каже, що йому страшно, але Джой надто довго чекала, щоб відступати. Коли старий Нік приходить, Джой розповідає свою легенду, і їй вдається переконати чоловіка, що Джек дуже хворий. Проте злочинець категорично відмовляється вести хлопчика в лікарню і каже, що просто привезе сильніших ліків. План Джой зазнає провалу. Тоді жінка вигадує інший спосіб змусити старого Ніка вивести Джека із кімнати. Вона нагадує сину історію графа Монте-Крісто, яку часто розповідала, про момент, коли чоловік тихо лежав у мішку, прикидаючись мертвим, щоб охорона винесла його із в'язниці. Так Джой пропонує зробити і Джеку. Вона просить його прикинутись мертвим. Тоді Джой замотає сина в килим, і старий Нік буде змушений його вивести. Доки хлопчик лежатиме в машині, він повинен буде розгорнутись і вибратись із килима. А коли побачить хоч якусь справжню людину, звати на допомогу. Джой починає загортати сина в килим, і Джек вчиться вибиратись звідти самостійно. Спочатку сповнений страхом хлопчик плаче та кричить, що ненавидить все це, але потім збирається та погоджується на план матері. Ввечері старий Нік, як завжди, повертається до кімнати. Джой починає ридати, кричати та каже, що він вбив її сина, що Джеку вночі стало гірше, і він не прокинувся. В істериці вона просить викрадача достойно поховати хлопчика. Джой благає вивезти його чим подалі і залишити в якомусь гарному місці, де є дерева. Коли старий Нік намагається розгорнути килим, Джой агресивно звинувачує його в смерті сина і змушує поклястись, що він навіть на секунду не буде розгортати килим і дивитись на Джека своїми злочинними очима.
Старий Нік клянеться, що вивезе хлопчика в килимі, і забирає згорток. Він виносить Джека на вулицю та кладе його в кузов свого пікапу, а потім починає відвозити якнайдалі, проїжджаючи повз житловий район. Хоча Джек приголомшений своїм першим знайомством із зовнішнім світом, в голові він постійно прокручує слова матері і, відчувши похитування машини, починає розгортатись в килимі. Хлопчику ледве вдається вибратись із свого сховку, і він зі страхом та цікавістю починає розглядати все навкруги. На одному із світлофорів машина зупиняється, і старий Нік помічає Джека. Хлопчик спригує на землю і починає втікати, але старий Нік його наздоганяє. Їх помічає перехожий і питає, чи не потрібна допомога. Старий Нік злісно відповідає, що впорається сам, але Джек починає звати на допомогу та намагається віддати чоловіку записку матері. Старий Нік помічає листок, він вириває його з руки Джека, кидає хлопчика на землю і поспіхом їде геть. Перехожий чоловік викликає поліцію, і Джека забирають патрульні. Поліцейські починають розпитувати Джека про все – хто він, звідки, де живе. Але хлопчик називає лише своє ім'я та каже, що йому п'ять, усе інше через пережитий стрес він забув. Проте, оговтавшись, Джек говорить, що живе з мамою у кімнаті, де є вікно в стелі. А ще пригадує, що машина сповільнювалась тричі, і він вискочив не одразу, як казала мама, а аж на третій раз. Патрульні приблизно розуміють напрям та відстань і просять диспетчера шукати по знімках із супутника та камер приміщення з вікном у стелі та червоний пікап. Джек бачить багато поліцейських машин, коли вони зупиняються біля якогось будинку. Хлопчик починає плакати та за декілька хвилин бачить, як до нього біжить Джой. Заплакана жінка помічає сина, вона кидається в його обійми та не може вгамувати емоцій. В якийсь момент Джек каже, що хоче спати, і питає, коли вони повернуться у їхнє ліжко в кімнаті. Джой та Джека відвозять в лікарню. Прокинувшись наступного дня, Джек постійно розпитує про кімнату, про старого Ніка, про те, чому в лікарні немає ванної і чому мама миється не перед сном, як вони це робили раніше. Джой говорить, що тепер немає ніяких правил і вони будуть жити по-іншому в зовнішньому світі. Джек розглядає усе навкруги, та його лякає яскраве сонячне світло, висота, незрозумілі речі, яких він раніше не бачив, та справжні люди, які ходять навкруги. До Джой навідується лікар. Він приносить таблетки, сонцезахисні окуляри, сонцезахисний крем та маску для Джека, адже до багатьох інфекцій в цьому світі хлопчик не пристосований. Він наполягає, що Джека потрібно краще обстежити, але Джой впевнена, що з ними все добре, і просить виписати їх, адже вона дуже хоче додому. Їх розмову переривають батьки Джой. Вони кидаються в обійми до доньки та дякують Джеку за її порятунок. Пізніше з'ясовується, що батьки Джой розлучились і що в її матері з'явився новий партнер Лео. Джой з Джеком ще декілька днів залишаються в лікарні. З сюжету новин вони дізнаються, що старого Ніка спіймали та заарештували.
Джек в цей час знайомиться із зовнішнім світом. Його дивують люди, запахи, безліч дверей, за якими завжди є щось нове, постійна зміна температури навкруги та ще багато звичних усім речей. Через трохи Джой повертається із сином до будинку її дитинства, де живуть її мама та Лео. Їм ледве вдається прорватися через натовп журналістів з переляканим Джеком, який не звик до таких гучних криків багатьох людей. Джек щосили намагається пристосуватись до життя у великому світі, але поки що розмовляє тільки зі своєю матір'ю і боїться говорити до когось іще. За вечерею батько Джой зізнається, що не може прийняти Джека як свого онука і вирішує піти. Через це між ним та Джой виникає сильна сварка. А Лео, навпаки, він всіма силами намагається знайти підхід до Джека. Котрогось дня йому вдається зацікавити хлопчика, і Джек починає розпитувати Лео про його собаку. Вперше він починає говорити з кимось, окрім Джой. Час від часу Джек висловлює бажання повернутись до кімнати, а Джой постійно бореться із гнівом та депресією. Жінка починає турбуватись про те, що Джек не взаємодіє із справжніми речами і жодного разу не підійшов до подарованих іграшок. Мати Джой починає її заспокоювати та каже, що Джек і так чудово справляється. Проте в емоційному виснаженні Джой починає звинувачувати матір у всьому, що сталося, та в тому, що жінка продовжувала жити. Між матір'ю і донькою зав'язується сильна сварка, в кінці якої Джой повертається в свою кімнату, щоб побути наодинці. Адвокат пропонує Джой дати інтерв'ю для відомого телеканалу, адже це допоможе їм здихати з частини журналістів, а також заробити непогану суму грошей за цей епізод. Джой врешті-решт погоджується. Спочатку все йде добре, але пізніше Джой сильно засмучується, коли інтерв'юер ставить під сумнів її рішення залишити новонародженого Джека в кімнаті, замість того, щоб попросити старого Ніка відвести його до лікарні чи комусь підкинути. Переповнена почуттям провини, жінка намагається покінчити життя самогубством. Джек знаходить її непритомною у ванній, і Джой відвозять до лікарні. Джек залишається вдома з бабусею та Лео. Хлопчик сумує за матір'ю, але починає освоювати своє нове життя. Він прив'язується до нової сім'ї, починає їздити з бабусею за покупками, готувати з нею, а також знайомиться із собакою Лео Шеймусом. Вважаючи, що його довге волосся дасть Джой сили, які потрібні для відновлення, Джек просить бабусю підстригти його, щоб він зміг відправити волосся мамі. Коли бабуся підстригає онука, він зізнається, що любить її. Пізніше сусідський хлопчик знайомиться із Джеком, і в них зав'язується дружба. Джой повертається додому. Вона вибачається перед Джеком та дякує йому за те, що він врятував її знову. Їх відносини починають налагоджуватись, і мати з сином вирішують спробувати все, що заманеться, щоб зрозуміти, що їм подобається у світі. На прохання Джека вони востаннє відвідують кімнату в супроводі поліції. Джек збентежений, він каже, що кімната зменшилась і що це зовсім інше місце із відчиненими дверима. Він та Джой прощаються із кімнатою. Хлопчик каже бувай кожній речі в кімнаті, з якими звик вітатись щоранку. Джек та Джой ідуть звідти назавжди.
Дякую усім за перегляд. Не забувайте натискати вподобайку та підписуватись на канал. Цим самим ви підтримуєте україномовний YouTube. До зустрічі у нових відео!